Автомобільна зарядка TOOCKI 140 Вт для заряджання ваших гаджетів у авто. А те, що робиш ти, чесно кажучи, це якесь неподобство. Хлопці, як ви вже зрозуміли, це в нас ось такий 140 ватний TOOCKI. Звісно, це канал Технозон Україна. І чим цікавий, 140 Вт заявляють, я не кажу поки що 140 Вт, для того, щоб подивитись, чи дійсно тут є 140 Вт, чи дійсно на Type-C-шечку на першу виходить 65 Вт, щоб можна було заряджати ноутбуки, коли в нас такий колапс з електрикою, тобто чи можемо ми бути у автівці заряджати ноутбук з потужністю 65 Вт. Це ми з вами дізнаємося. Дивимось до кінця, але перед цим ви підписуєтесь, натискаєте дзвоник, і це ще не все. Зараз ми перейдемо у студію, подивимось, скільки воно коштує і де його можна купити, бо я розмістив у опис під цим відео посилання на перевіреного продавця. Ціна дійсно солоденька така, знаєте. І ще там є інші зарядники, які ми перевіряли, просто перевірені. А зараз просто переходимо, а потім тестуємо. А ось ми на Aliexpress TOOCKI, вона коштує 11 баксів, 140 ватна, така собі, ніфіга собі. Давайте подивимось, що тут у нас вони показують. 2 USB-C плюс USB-A, 3 порта Output. А от що вони підтримують? А ну давайте, 3 порта Fast Charging, Power Delivery 140 Вт. Ну це ви круто, круто пишете, що 140 Вт, Power Delivery, все класно. Ага, перший порт. Type C1 65 Вт, другий порт 45 Вт, третій порт 30 Вт. Добре, тобто сумарна в нас є, сумарна потужність 140 Вт. Multi-device, це в нас говорить про те, що ми можемо заряджати тут якийсь ультрабук на 65 Вт. Добре. Ладно. Тепер щось вони показують постійно однопортову якусь зарядку. А ну, мені потрібен розклад. А, ось воно що. 12-24 вольти в нас підтримка. І тепер же ж я відразу кажу, що різниця між 12 і 24 вольти є, бо потужність самої зарядки буде різна. І мені цікаво, чи є в нас до 140 Вт на 12-вольтовому режимі. Ну, є тут в нас захист від перезаряду, від короткого замикання, від перегріву, від овервольтажа. Коротше кажучи, все добре. З цим все добре. Тепер, що в нас тут? Начебто вона холодна. Покажіть мені, будь ласка, мультипротоколи. Бо ви тільки показуєте. Опа, хлопці, а немає. А уявіть собі, а немає тут розкладу заряду, прикинь. Перший раз бачу, щоб на швидкій зарядці не було розкладу зарядки. Тобто вони не розписали при мультипротокол, який, по-перше, протоколи підтримує, а по-друге, вони не розписали на, наприклад, мультипортовий.
Ну, я зрозуміла.
Чи досягне воно у мультипортовому заряді там, 12, при 12 вольтах 140 Вт.
Ну, скільки буде?
Вони не зробили цього.
Давай зробимо ми самі.
<laughs> Давай. Давай. Коротше, пішли в автівочку, сонечко. Будемо зараз тестувати. Бери усі три хамуді, ті, що в нас валяються. А, ось, тримай. Оце все. Давай, пішли. Ну що, хлопці, дивіться, як він виглядає поблизу. А ну, лисиця, це металевий?
Це металева вставка.
Прикольно.
Ой, тут три отвори, <laughs> три входи, два Type-C було.
О, три входи. Це входи це в тебе. Один вхід, один вихід. А тут три виходи, а не входи. Бо воно видає. Видає нам.
Можна я вже впихну його?
<laughs> Хорошо впихувати. Так, дивіться, два Type-C, один Type-A. Тут у нас є індикація, він середньої жорсткості, тобто не буде в нас виштовхувати його, бо є такі дуже жорсткі, і вони виштовхують зарядник.
Ну, а це змінюється, коли дуже часто натискаєш, чи стане він м'якіше?
А ну, <laughs> так, давай. Давай. А ну, показуй, як ти його вставляєш.
Зараз я.
Зарядник. Так, а ну, вмикай. Трохи у Лінкольні незручно вставляти.
Трохи.
Трохи. А ну, показуй там.
Так, є 12,8.
12,8. А ну, газани повинно показати
13,0.
ще більше повинно.
13,5.
Ну, тобто, генератор у нас працює. Якщо я заглушу нашу автівку, воно повинно показати стан акумулятора. Тобто тут є в нас
Поки що все добре. 12,4.
12,4. Тут є в нас індикація. Якщо менше 12, то, звісно, йдіть до акумуляторщика.
І 2.
Давайте заведемо далі і будемо тестувати далі. Лисиця, а ну, вставляй ось цей, оцю Type-C-шечку, давай, у Type-C 1, і будемо дивитись, що в нас показує.
Першу.
І будемо дивитись, що в нас показують по стандартам зарядки. Закривай дверцята. І поїхали. Дивимось. Де у нас тут Type-C in? Використовую такий VTRN 02A, це в нас пульсації ми міряли. Відразу скажу, що з пульсаціями там все А хочете відразу пульсації покажу?
Хочу пульсацію.
Хочете пульсації? Так, лисиця. А де кабель остальний?
Що за...
Так, встромляємо, вставляємо цю штукенцію і десь у нас повинно написати, що є швидка зарядка. Є швидка зарядка. Добре. І тепер дивіться, зараз йде швидка зарядка і відхилення яке? Тобто по пульсаціях тут все добре. Ми відразу спочатку це все перевіряємо. Нормально, пульсації відразу проходимо.
Ви знаєте, що відразу ми можемо пройти, якщо в нас тут є протокол PD MTK Vivo, до речі. Так його зміг задетектити. Зараз ми з вами подивимось усі протоколи швидкої зарядки, які нам дає Power Delivery перший. Його потрібно переставити. Ми заряджали швидкою зарядкою. Power Delivery, ну, пише, що до 60 Вт, але це трохи не так. 20 вольт 3 ампера. Якщо ваша автівка дозволить більше, воно видасть більше. Quick Charge 4, Quick Charge 3, 2 до 12 вольт. Є в нас Samsung AFC 12 вольт, FCP 12 вольт і все, в принципі. І звичайні Samsung. Ну і на Type-C 1, PE1, PE2 від MTK. А тепер давайте навантаження перевіримо. Дуже цікава річ зараз буде. Вмикаємо Power Delivery Trigger. Так, Power Delivery Trigger є. Вмикаємо 20 вольт. Він тримає, до речі, 20 вольт. І пішли, трохи дамо навантаження. Зараз у нас 37 Вт, 36, 37. А тепер дивіться на фактичні заміри. 60 пройшли, 70 пройшли, 75, 78, 80. Чим більше ви дасте газу, ну, скажімо так, чим більше ваша автівка буде давати потужності вольтів, тим ліпше воно буде працювати. Якщо я зараз буду газувати, ми отримували стабільну роботу на 70-75 ватах. От, будь ласка, 76 зараз. Максимально у піковому значенні ми тут отримували до 90 Вт.
Так.
Дуже цікаво, але от давайте так, стабільно 65-75 Вт ви будете отримувати, але якщо ваша автівка видасть цю потужність, ви це повинні розуміти. Давай Type A, другий Type-C, другий.
Другий.
Перемикай.
Так, другий Type-C.
Є.
Є.
Вмикаємо автодетект. 30, 36 Вт, 12 вольт 3 ампери максимально. І Quick Charge теж до 12 вольт, другий і третій. Samsung AFC 9 вольт, FCP до 12 вольт. І МТК тут, в принципі, мабуть, немає. Ну, PE 1.1 є. Давайте Power Delivery Trigger увімкнемо. Максимально поставимо 12 вольт 3 ампери і дамо трохи навантаження. 22 вати. Далі даємо трохи. Даємо трохи 26, 30, 36 Вт. Спокійно тримає 37.
Та навіть 40.
Навіть 40 Вт тримає. 40 тримає, будь ласка. І це все ще на тлі того, що ми можемо перевірити мультипортовість. Давайте так. Ану, вмикай у Type A оцей дріт. Все одно з ним перевіряти. Вмикаємо мій смартфончик. Пішла зарядка, швидка зарядка, до речі, відкладаємо. І хочу подивитись, чи дає він на тригери, так, також швидку зарядку. Давайте автодетект той самий. І також воно дає на мультипортовість нормальну швидку зарядку. Зараз ще перевіряємо Type A, звісно, і будемо вже потім робити висновки. Але мультипортова швидка зарядка теж працює. Ви повинні розуміти, що все це залежить, дійсно, дійсно залежить від типу вашого авто і скільки він видає. На 24 вольтах, я думаю, що вона видасть навіть 144 у постійному, скажімо так, режимі на мультипортовій зарядці. Тобто ви повинні це розуміти. Для яких смартфонів підходить, я вже казав. Ну, Type A у нас видає, бачите, Quick Charge 2 12 вольт, Quick Charge 3 3, Quick Charge 3 теж до 12 вольт. І Samsung HFC 12, FCP 12 і SCP до 40 Вт. Дуже прикольна зарядка. Я думаю, ми зараз можемо вже робити висновки. А, стоп! Ні-ні-ні. Ми ж повинні перевірити.
Пульсації?
Ні, пульсації ми вже перевірили. Нам потрібно перевірити Type A на навантаження. Що це я такий? Знаєте, щось я трохи забувся. Ставимо 12 вольт, 12 вольт, 11, 12, навіть 13 дало. І трохи дамо навантаження. 22 вати, 34, 35 стабільно.
4.
Все. 34-35 Вт. Є. Переходимо, робимо висновки. Слухайте, ну я дійсно рекомендую цю зарядку. Вона чесна по своїм характеристикам, вона тримає багатопортовий режим швидкої зарядки і має дуже прикольну вихідну потужність для вашого авто. Але тут ще це не все. Бо стосовно безпеки, так, TOOCKI в нас перевірений бренд, все нормально. Але якщо ваша автівка не розрахована на такі потужності, будь ласка, будьте обережні, бо це може дуже погано сказатися на безпеці вашого авто і зарядки у цілому. Ми рекомендуємо на 24 вольти вона буде працювати ліпше, це для дальнобійників більш підійде нормально. І з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.